Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогодні у цьому відео я хотів би обговорити з вами дійсно гарячу тему, яка буквально вибухнула в криптоспільноті. Можливо, ви чули про те, що проект Paws готує лістинг вже тридцятого січня на біржі Binance. Але тут виникає у багатьох питання, чи дійсно це так, або це черговий фейк, який роздувають для хайпу. Саме про це я і хотів би поговорити з вами у цьому відео. Тож, сподіваюся, ця інформація буде для вас цікавою та корисною, а ми в свою чергу переходимо до більш детального огляду. І так, останнім часом криптовалютну спільноту сколихнула сенсаційна новина. Проект Paws нібито готується до грандіозного лістингу, який має відбутися тридцятого січня. Звучить вражаюче, правда? Це викликало справжній ажіотаж серед інвесторів і прихильників цього проекту. Соцмережі буквально вибухнули коментарями, а спільноти криптоентузіастів обговорюють, чи дійсно це так. Але чи варто вірити цій новині? І головне, чи підтверджена вона? Давайте спершу поглянемо, звідки з'явилася ця інформація. Її було опубліковано на відкритому ресурсі, де кожен охочий може розміщувати статті. І це, в свою чергу, викликає певні підозри, адже така платформа – це ненадійне джерело інформації. Головне, що ні Binance, ні інші великі гравці крипторинку офіційно не підтвердили цю заяву. Але попри це, деякі інвестори вже почали мріяти про стрімке зростання вартості Paws, не звертаючи увагу на відсутність доказів. Дуже схоже на те, що це черговий фейк. І, на жаль, подібні ситуації в криптосвіті трапляються часто. Згадайте хоча б випадок із проектом NotPixel, який теж гучно заявив про свій неминучий лістинг на Binance. І як результат нічого такого не сталося. Спочатку цей проект з'явився лише на децентралізованих біржах, а до великих платформ він так і не дістався. Саме тому у багатьох користувачів з'являється питання, чи не схожа зараз ситуація відбувається із Paws. На момент запису цього відео жодних офіційних підтверджень лістингу Paws немає. Якщо запуск і відбудеться, то скоріш за все це спочатку буде на децентралізованих біржах. А про Binance, схоже, говорити поки що зарано. І є один ключовий момент. Paws навіть не запустив предмаркет. Більше того, ваучери проекту поки що не представлені на Magic Eden. Якщо ви не в курсі, то це платформа, яка зазвичай є головним майданчиком для подібних запусків. Саме тому, дивлячись на ці всі фактори, говорити про якусь грандіозну подію найближчими днями просто немає сенсу. А тепер, перед тим як перейти ще до більш гарячих новин, я хотів би порекомендувати вам підписатися на мій Telegram-канал, де я публікую інформацію про монети, які я купую на споті, та скільки відсотків профіту на цьому вдається отримувати. Посилання до нього я, як завжди, залишу в описі до цього відео. І так, давайте перейдемо до наступних новин. Офіційні джерела підтверджують, що розробники міні-додатків у Telegram мають лише тридцять днів, щоб перейти на блокчейн Тон. Так, лише тридцять днів. І це дійсно така жорстка вимога, і вона супроводжується чіткими заохоченнями для тих, хто дотримується правил. Якщо говорити загалом, то Telegram прагне централізувати свою екосистему навколо Тон, створивши замкнуте середовище, яке дозволить компанії повністю контролювати всі аспекти інтеграції. Але ось що цікаво, Paws, судячи з усього, співпрацює з екосистемою Solana і активно переводить свою аудиторію саме туди. І тут з'являється питання, чи означає це, що Paws конфліктує з Тон і Telegram? Адже компанія, в свою чергу, явно не захоче допустити, щоб частина її аудиторії пішла до конкурентів. Якщо Paws справді має амбіції працювати з Telegram, то їм доведеться швидко вирішувати цю дилему. Тут виникає інтрига, що ж чекає Paws у найближчому майбутньому.
Вони мають лише один місяць, щоб визначитися зі своїми діями. Якщо ж вони не зможуть узгодити свої плани з політикою Telegram, то це може створити серйозні проблеми для цього проекту. Аудиторія, в свою чергу, очікує рішучих кроків, але чи готовий Paws до таких викликів? З іншого боку, Telegram і Тон вже неодноразово демонстрували свою готовність до радикальних рішень. Їхні дії також були спрямовані на те, щоб створити самодостатню екосистему, де користувачі зможуть отримувати все необхідне – від криптоплатежів до інтеграції фіатних грошей. Вони навіть запускають власні N F T у вигляді стікер-паків та інтегрують нові сервіси, які не дозволять користувачам виходити за межі Тон. Однак така замкненість має свої ризики. Так, звичайно, варто розуміти, що як для бізнесу це може бути ефективно, але користувачі звикли до свободи. Вони хочуть мати можливість обирати між блокчейнами, а не обмежуватися одним. І саме тут Paws може спробувати зіграти на стороні конкуренції, залишаючи частину своїх операцій в екосистемі Solana. Також є ще один аспект, який не можна ігнорувати – це вплив подібних проєктів на ліквідність. Усі, напевно, пам'ятають, як історія з монетою Трамп викликала паніку серед інвесторів. Користувачі почали масово продавати свої активи в інших проектах, щоб інвестувати у щось нове. І це призвело до серйозного відтоку ліквідності та хаосу на ринку. І якщо дивитися на цю всю ситуацію збоку, то Тон явно прагне уникнути подібного сценарію. І тут виникає головне питання: чи має Paws реальний зв'язок із Telegram? Чи це такий лише собі хитрий хід, щоб використати популярність Тон для привернення уваги? У будь-якому разі всі ці події – це чергове нагадування для інвесторів. Не варто вірити кожній яскравій новині, яка звучить занадто добре, щоб бути правдою. Тож завжди перевіряйте інформацію, залишайтеся обережними та інвестуйте з розумом. Також напишіть в коментарях, що ви думаєте про цю всю ситуацію з Paws, чи вірите в їхній успіх, чи це ще одна гучна, але порожня обіцянка. А я, в свою чергу, хотів би подякувати, що ви подивилися це відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют, та будемо слідкувати за цим всім разом. До нових зустрічей та далі більше.